Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Юрій Каракай пише: пальма першості за роки нашої незалежності безумовно належить Юлії Володимирівні ТИМОШЕНКО, газовій принцесі, справжній бандитці, подрузі матроса і партнерці Лазаренка, яка по офшори знала все, коли Вова ще навіть рояль не опанував, яка знищила весь проукраїнський політикум, сукурвила всю творчу інтелігенцію, залишивши за собою випалене поле, на яке так легко зайшов бандит Янукович лише тому, що виглядав пристойніше за банду бютівців. Можна довго згадувати і розвал помаранчевої коаліції, і наклеп на Порошенка, і відмову від НАТО, і газові угоди, і Ширко з регіоналами, і зраду Грузії. Тільки хотілося б нагадати читачам головну справу її підлого життя, справу компанії Ванко Прикерченська Л Т Д, яка у дві тисячі шостому році виграла тендер на розробку шельфу Чорного моря. Цей проєкт був більш ніж П Д Ч важливішим за асоціацію з Є С. Це була гарантія національної безпеки. Там, де працюють вишки американських нафтових компаній, стоїть флот Сполучених Штатів. Видобуток Ванко нафти і газу гарантував енергетичну незалежність, інвестиції американських компаній, стабільний розвиток економіки і демократії для України. Чи зміг би Путін висаджувати десант в Керчі, якби там стояли фрегати С Ш А? І саме тому першим же кроком уряду ТИМОШЕНКО після перемоги у дві тисячі восьмому році став розрив контракту з американцями. Через шість років ми втратили і шельф, і Крим. Зеленська і лише прохідна від сумних, недоосмислених досі подій маленький нащадок великої популістики. Тепер до свіжого. Лідерка партії «Батьківщина» Юлія ТИМОШЕНКО разом із однопартійцем Григорієм Немирою намагаються переконати європейських депутатів не надавати Україні статус члена Є С за прискореною процедурою. Для цього вони четвертого-п'ятого вересня провели низку зустрічей з впливовими європейськими політиками під час політичної асамблеї Європейської народної партії у Брюсселі, в якій взяла участь і делегація від партії «Батьківщина». Зокрема, ТИМОШЕНКО та її політичний радник Немиря поспілкувалися з президентом Є Н П Манфредом Вебером, віце-президентом Є Н П Анджеєм Галицьким та екс-прем'єр-міністром Литви Андрюсом Кубіліусом. Про це обозрівателя стало відомо з власних поінформованих джерел. Під час цих зустрічей політики намагалися переконати європейських колег у тому, що Україна зараз нібито не готова отримати статус члена Є С за прискореною процедурою. Головним аргументом ТИМОШЕНКО і Немирі було те, що чинна українська влада не здатна провести необхідні для членства в Є С реформи, а також використовує довіру європейців у власних корисливих інтересах. Зазначимо, що європейські політики неодноразово обізнані в усіх нюансах поточної політичної боротьби в Україні. У зв'язку з цим вони приймають ТИМОШЕНКО як лідерку парламентської фракції та Очільницю однієї з партій Майдану. Тому, хоч до її слів і ставляться з певним подивом, але вона має досить високий рівень довіри. Наразі складно точно оцінити, наскільки сильно така діяльність Юлії Тимошенко та її радника вплине на ставлення до України з боку учасників асамблеї. Також додамо, що, як відомо, парламентська фракція партії «Батьківщина» наразі перебуває на межі розколу. Низка депутатів, в першу чергу обраних за мажоритарною системою, не перебувають під контролем керівництва партії та готові вийти з її складу. В такому випадку фракція автоматично припинить своє існування. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.